Незручності на нашому обличчі, темні кола, десь там у нас є потемніння, почервоніння, судинна сіточка, то консилери Ersag будуть вам в допомогу. Але ж консилери Ersag ще є е, ніби вашими помічниками в догляді за обличчям. Вони навіть прирівнюються до, до крему під очі. Бо в консилерах Ersag є олія макадамії, є арганова олія, вітамін Е, алое вера, противітамін Б п'ять. Ви уявляєте, який це такий масив ви на себе накладаєте доглядової косметики і одночасно це декоративна косметика. Консилери Ersag ще відрізняються від інших консилерів, вони такі тоненькі, як вуаль, вони зволожують, гарно маскують недоліки і мають світловідбивчі частички. Як коли ви наносите, ваше обличчя, воно сяє, воно таке гарне, доглянуте. І завдяки своєму складу консилери Ersag ще є антивіковими, бо вони долають дрібні зморшки, щоб ми були такі красуні-красуні.